Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, наші czcigodni ministranci, rycerze, органістка, парафіяни, улюблені у коханні Божі діти.
Тобі дам ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це є закономірність, яка є дуже доброю для нас. Але дуже часто люди бояться цієї правди, цієї реальності, а по-друге, <clears throat> не завжди є свідомі цього. Навіть не хотіли би бути свідомими цього. І коли часто є так, що хтось комусь розповідає про Бога, про Костюл, про сакраменти, таїнства, про якісь моральне життя, люди кажуть, краще не знати, бо чим менше знаєш, тим краще спиш, чим менше знаєш, тим менший спрос, і бояться чогось більше дізнатись. <clears throat> Правда є така, що коли ми розуміємо, наприклад, таку закономірність на цьому світі, якщо ми комусь щось зробимо, люди не раз кажуть, це повертається до нас таким відлунням, чи хтось каже бумерангом, якщо ти комусь якесь добро зробиш, воно повернеться. І люди більше цього бояться. Наприклад, хочуть з сусідами добре жити, бо може мені прийдеться до нього. Бояться комусь сказати правду в очі, бо може ця людина буде корисна для мене, щось мені поможе. І так є багато різних таких ситуацій, де ми зважаємо на те, щоб пізніше цей відгук, цей відклик був добрий, щоб часом, як би кажемо, не втратити собі можливостей, не палити мостів за собою. Але це в цьому світі ми так якось крутимось і остерігаємося, щоб з кимось не зачепитись, комусь щось не сказати, десь цю правду прикрити, не раз кажемо, кожен має свою правду. А Пан Ісус нам каже впрямо, однозначно, все, що зробимо на землі, буде це зроблене в небі. Це Пан Ісус каже до Петра Апостола. Але ми також є учні Христові, ми також є в цій школі Ісуса Христа. Ця школа називається Костюл, спільнота церкви, люд Божий. І справді все, що ми робимо тут, ми робимо це для неба, ми робимо це на нашу вічність. Все те саме робиться в небі. Тільки щоб ми цього були свідомі.
І, власне, значення ключів. Взагалі, не тільки Костьол, але майже весь світ послуговується якимись символами, знаками, знаменнями. І сам Костьол, сама Церква Христова є знаком для людей, знаком для цього світу. Є це знамення Божої присутності, і так насправді це є ключ, церква є ключем до всіх справ, які можемо на землі розв'язати. Ключ до всіх замків, які, які ми можемо відкрити. Колись, пам'ятаю, у нас вдома зіпсувалися двері, <clears throat> замок в дверях, і він вже був так розбитий, що його можна було кожним ключем відкрити. Його можна було навіть якоюсь отверткою, викруткою або дротиком, чим-небудь можна було відкрити. Він і закривався чим-небудь, і відкривався. І колись мама каже: сину, треба купити замок. Я кажу: мамо, він же ж працює. Нема проблем, закриваємо на ніч закриті двері, відкриваємо відкриті двері. Мама каже, якщо ключ може відкрити багато замків, то цей ключ є добрий. Але якщо замок можна відкрити любим ключем, то цей замок є поганий, його потрібно поміняти. І потім, коли були такі ситуації в житті, де ми собі так, ну, відомо, як то мама, син, десь там радимось, я вже як ксьондз дорослий. І теж кажу, ну, є така справа, є якась проблема, там щось в постілі треба вирішувати. І мама каже, якщо цю справу можна вирішити любим способом, це не є проблема. Це просто ти забагато про це думаєш. Але якщо ти маєш спосіб на це, якщо ти маєш ключ, добрий такий, Божий, якщо ти маєш ем, якусь систему таку Господню на це, то вона може до різних проблем пасувати. І це і правда, сьогодні ми в костілі маємо ключ до Царства Небесного, ключ, який відкриває небо. Якщо він відкриває небо, він може відкрити все на землі. І коли людина є свідома того, коли людина є живою, такою активною в костілі, в спільноті костьола, то вона потім не дивиться на проблему як на перешкоду, а дивиться на проблему як на ситуацію, яку можна вирішити з Богом. І це міняє повністю всю картину нашого життя. Сьогодні, в День престолу, Святого Петра Пан Ісус запитує нас, хто я для вас? Але перш за все, перед цим, коли так нас запитає, запитує про людей, про наших ближніх, про тих, які є навколо нас. Каже нам Ісус, за кого мене люди вважають? Чи ти про це знаєш? Хто я для них? Чому це запитує Ісус в нас? Тому що так насправді від нас багато залежить, що про нас подумають люди. Що про нас подумають люди. Тут трудно мені якось шукати якісь штучних прикладів, скажу про себе колись, будучи з послугою в одної людини, старенької, хворої, почали ми розмовляти, прийняття святе причастя, була сповідь, намащення хворих, комунія, ну і потім якісь там пару хвилин розмови. Запитався, що, як, до чого, як там вдома, як діти, як ситуація. І вона каже, Боже, який ти добрий, якщо є такі добрі люди, які хочуть зі мною говорити, то який добрий Бог. І я собі думаю, я не є найкращий. Але якщо уділити людині тих дві-три хвилини, і вона вже є щаслива, то що би було, якби я був справді дуже добрий? Пан Ісус теж задає питання одному чоловікові, який прийшов до нього, книжник, фарисей, каже, учителю добрий. А пан Ісус каже, чому мене називаєш добрий? Тільки Бог є добрий. І так само я не можу сказати, що я найкращий. Але для мене це був урок, такий життєвий теж, що коли ти людині присвячуєш дословно дві-три хвилини, в цій людині міняється повністю бачення на Бога, на вічність, на Костюл. Ця людина потім думає, що всі такі добрі. Якщо зустрінеш когось доброго вчителя, то ти думаєш, що всі вчителі добрі, чи доброго лікаря, всі лікарі добрі, доброго працівника, всі працівники добрі. Колись один знайомий мені розповідав, як він є на будові таким якби начальником, який командує прорабами. Не знаю, хто там вищий за прорабів, бо є будівничий, є прораб, а є ще там більший начальник, забув вже тепер, як на них кажуть. І він розповідає мені одну ситуацію, каже, прийшла група людей, яка має там працювати, і він розмовляє з прорабом, каже, ось є об'єкт, подивися, скільки людей ти маєш наймити, щоби вони працювали, щоби цю справу зробити. І він так каже, подивився, походив і каже, ну, десять чоловік вистачить. І він його перепитує, десять працівників тобі вистачить? Так. Він каже, поганий розчот. Чому? Бо потрібно одинадцять. Він каже, як одинадцять? І він каже йому, ну, один завжди буде відпочивати, чи в туалет піде, чи води напитись, чи щось. Він каже, ну але як? Брати людину заради того, щоб ходив води напитись, чи в туалет пішов? А він каже, ти завжди мусиш розуміти, що хтось з них мусить вийти. Це ж не є желізо, коні, якісь трактори. Ти завжди мусиш рахувати так, щоб одна людина не працювала, тому що це здоров'я людей, це їхній ліміт. І, власне, цей розрахунок, точка зору, як люди це бачать, як люди бачать Костюл, як люди розуміють Бога, залежить від нас, як ми будуємо, як ми плануємо їхнє життя. Від нас залежить, чи люди правильно розуміють Костюл, чи люди правильно сприймають християнську спільноту Божу. І Пан Ісус запитує нас, маєш об'єкт, подивися, скільки працівників і які вони мають бути, і що вони мають робити, залежить від тебе. І кожен з нас сьогодні має цей ключ в руках. Кожен розуміє, що цей символ щось за себе говорить. Хтось мені розповідав теж таку історію, але, очевидно, вона не дуже є така хороша, моральна, і взагалі її не треба ніколи в житті так робити. Один завідуючий десь там на фабриці забув документи свої, але був дуже зайнятий і попросив товариша, щоб пішов забрати. І він каже, але ж я ж нікого там не знаю, я раз тільки був в твоєму кабінеті, і мене ніхто не знає, мене ніхто не пропустить. І він каже, є спосіб, я тобі даю в'язку ключів, я завжди з нею ходжу. І коли я йду, ними так ну, дзвоню, тарабаню, чи як там правильно сказати, то каже, навіть ніхто не дивиться, всі знають, що це я йду. Просто візьмеш ключі, будеш нести в руках, вони будуть дзвеніти і всюди тебе пропустять. І він справді пішов, маючи ці ключі, тримаючи їх в руках, вони завжди дзвеніли, як він йшов. Ну і всі його пропускали, там ці турнікети, чи там ті бар'єрки, все відкривалося. Пішов, забрав документи, привіз. І він каже, от бачиш, там символ потрібний. Вони вже так перебирають людьми, що їм людина не потрібна, вони навіть не знають, що я переживаю, чи я наївся, чи я виспався. Їм просто потрібна одиниця якась. І ще ця одиниця щось там значить. Хтось з ключами, хтось з бумагами ходить, хтось там щось несе, якийсь матеріал будівляний. Каже, і це вистачить.
І, наприклад, ми повинні мати добрі знаки, добрі знамення, правильні, однозначні, щоб люди нам повірили. Коли в семінарії на одному з предметів є такий предмет, така лекція, називається гомілетика. Це ксьондз приходить і, скажімо так, дає такі казуси, як говорити проповіді, гомілетика, такий предмет. Ну і розповів нам колись такий отець Ян, який був генеральним настоятелем ордену, розказав колись, як він був <clears throat> на одному похороні в парафії, помер старший священник, і каже, на цвинтарі вже коли мали захоронювати, ну там промовляли єпископ, пробощ, голова сільради був, бо це було якесь таке не місто, але велике село. І, каже, там прийшов, власне, цей сільський голова, який вже після всіх біскупів, ксьондзів, насправді вже не знав, що правильно сказати. І, каже, підніс, мав таку палку, як люди ходять, старенькі підпираються. Каже, взяв палицю, став біля труни, підніс труну, мовчав, каже, по хвилині опустив. Хтось плакав, хтось так засумнів, дивився, сумував. І почали хлопати, плескати, та нікому не хлопали, тільки йому. Він другий раз підніс. І потім третій раз підніс, і довго тримав. І відійшов, не сказавши ані слова. Він каже, я нічого не зрозумів, в чому справа. І потім питає священника, що сталося, каже, всі так гарно говорили, біскуп так красиво йому дякував, ксьондзи, пробощ так йому подякував. Каже, але нікому не хлопали. А цьому голові сільраді похлопали, що він палку підніс. Оказується, що коли цей ксьондз вже був старенький, вже служив просто так, жив при постелі, вже не був ні пробощем, ні вікаріушем, він ходив, провідував людей, самотних, старших, хворих, часом комусь щось купив, знав, що там вдома немає ніякої допомоги, то комусь там хліба приніс додому. І завжди з цією паличкою ходив. І коли цю палицю піднесли на цвинтар, і коли люди побачили, вони всі собі пригадали, що він з цією паличкою ходив і їх провідував, робив добрі вчинки. І це була промова, це був той знак. І сьогодні, наприклад, коли ми хочемо щось сказати мовчки, нам потрібно підняти цей ключ костьола. Тобто, якщо є якась справа, якщо є якась ситуація в житті, в сім'ї, на роботі, де би не було, якщо діти приходять зі школи і кажуть, тато, мама, є проблема, вам вистачить взяти ключ в руки, підняти і сказати, Ми маємо ключі Царства Божого, є Господь Бог. Він є цей ключник, який може все вирішити. І це ми є сьогодні цими Петрами. Кожен з нас є сьогодні апостол Петро. Кожен з нас є ця скала, на якій можна будувати. Це ми маємо бути цим авторитетом, на якому люди можуть покладатись і сказати, цій людині можна довірити. Ця людина не обмане. Ця людина, вона є стійкою. Вона те, що каже, вона це робить. І це є наш ключ. І ми сьогодні самі повинні бути цим ключем вирішення різних справ. І повинні бути настільки такими переконливими християнами, що коли є якась ситуація трудна в житті, то люди повинні сказати, давайте закличемо цього чоловіка, він ходить до костьола, він нам щось скаже. Ось це є авторитет костьола. І тому сьогодні кожен з нас може собі подумати, як я можу це робити, як я можу бути Петром вдома, на роботі, в суспільстві. Як я можу бути Петром в трудних ситуаціях? І якщо люди мене про щось будуть запитувати, можна просто почати з цих слів. Святий Костьол католицький говорить в такий спосіб і сказати свою думку. Чому так? Тому що ми є костьолом. Це не тільки Папа Римський говорить так, він є з уряду, назначений як служитель і має примат папства, тобто першість. Він може не розумітися, наприклад, як машину ремонтувати, він може не розумітися, як побілити костюл, він може, наприклад, не знати, які таблетки взяти від грипу, він це не може знати. Але авторитет навчання костьола є в нього перший. І ми всі, які його слухаємо, як свого батька віри, маємо йти за цим. І маємо бути переконливі. І коли хтось щось каже, ми повинні сказати, що Костьол каже так і так. І може так на закінчення скажу, був я в гостях в одної сім'ї в Польщі. Живуть вони близько костьола, на вежі є годинник, часи. І цей чоловік розповідає, якщо діти щось мене запитували, то я завжди через вікно, каже, показував їм костільну вежу і казав, ще не прийшла пора, або ти вже спізнився, або о, якраз можна це зробити.
І цей чоловік каже, я так дітей вчив, що якщо їм прийде яка-небудь думка в житті, то щоб вони собі пригадали Костьол і подумали, варто чи не варто це робити, чи я вже спізнився, чи я ще встигну, чи те, що я роблю, воно вкладається в рамки Костьола, чи воно розходиться за ці рамки. І, власне, для нас Костьол має бути авторитетом, а ми перед цими людьми, які є поза Костьолом, на жаль, але дай Боже, щоб були колись в спільноті Костьола, ми є для них авторитетом. Дай Боже, щоб ми справді були настільки правильні, чесні, моральні, щоб це слово Костьол нас не перекреслювало, але щоб ми поміщалися в цьому, в цій рамці Костьола. Бо там, де є рамка церкви, там є правдива ікона. А кожен з нас є іконою Божою, бо створені на образ Божий. І тому сьогодні Пан Єсус каже, Костьола не може знищити навіть брами пекельні, не можуть знищити Костьола. Тобто, якщо ми будемо Христовою церквою, то навіть пекло не може нас знищити, тому що ми є призначені для неба. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віків.